Це отаке нічне Чикаго. Знімаю зараз нічне Чикаго. Ось там навіть так написано Чикаго, то так зроблено. Інтересно. Інтересно, тільки просто мало часу, дуже скоро смеркається. І от інтересно вдягнутися таке гарне плаття, і там сісти на центрі дороги. І так круг тебе такі великі будинки. А ти сидиш по центрі дорожки, як звичайний маленький-маленький горошок.
Там щось на дворі співає хтось. Хочеш послухати?
Ну, давай послухаємо, що там співає. Не чути, щоб щось співало.
Вон там. Я мікрофон просто вже пізно.
А, то вже як хтось там заспівав якусь пісню.
Бачиш, як гарно.
От яке, ну гарно, гарно, я бачу. Такий будиночок гарний.
Збоку там, бачиш, ну,
О, все так блистить, таке типу казино. Чи що то таке? Дуже багато
Тут, типу, я забув, що типу опери, щось такого, театр таке.
Ага, щось, ага, зрозуміло. Думаю, оце це вже нічне Чикаго, яке я мріяла давно попасти туди, подивитися в те Чикаго. Ну, але я ще планую, ще б допросила Ваню, щоб він ще мене раз привіз, ще якісь інші міста познімати. Місця, не міста, а місця. Себе поправляю, тож заговарююся, як не знаю що. Ось, щоб воно було гарніше. Ну, не то, що гарніше, гарно воно кругом мені подобається, а щоб було більшість такого інтересніше, щоб я побачила. От саме більше мене прикалують це високі будинки. От прямо, ну, мені здається, що я попадаю в комп'ютер. Це от так мені саме більше.
Значить, не та вулиця, там, де ці були трубки.
Ну, то вже.
Зараз другу знайдемо. А там односторонній рух. Така з нас основних вулиць. Кларк, напевно, але напевно в одну сторону. Ну, зараз подивимося, я поверну. Підемо в ту сторону, подивимося.
Ну, центр Чикаго вулиці не широкі, не широкі. Даже в нас в Ширин парку, виходить, вулиці ширші, ніж тут. Ну нічого, подивимося і таке. От, добренько, всім тоді до нового відео. Всім пока що пока-пока.